Ми, особовий склад сто двадцять дев'ятої бригади двісті тридцять восьмого батальйону міста Кривий Ріг, з тридцятого нуль третього дві тисячі двадцять третього року по дев'яте нуль четверте дві тисячі двадцять третього року виконували бойовий наказ командира нашого батальйону. Внаслідок, е, натиску ворогу зі сторони Російської Федерації було втрачено багато особового складу та поранено майже всіх залишившихся. За допомогою своїх сил та можливостей наш особовий склад здійснив еваку-, евакуацію. На сьогоднішній час, а саме двадцяте нуль четверте двадцять третього року, пораненим не було надано належного медичного обстеження, а тим паче лікування. У зв'язку з цим наше самопочуття дуже погіршилося, на що наше керівництво бригади та батальйону ніяк не реагує та ігнорує наші скарги. Не один із рапортів зі скаргами та проханнями щодо нашого лікування не був підписаний або схвалений. Замість того, щоб направити нас на обстеження та лікування, заступник начальника регіонального управління з морально-психологічного забезпечення сил Т Р О З С У О К «Схід» доводить до нас нове бойове розпорядження та ставить нас перед вибором: або зараз без належного лікування стати в стрій, або нас будуть вважати відказниками, при цьому відкривши на нас службове розслідування. А після його завершення на бійців, які будуть придатні та навіть обмежено придатні, буде відкрито кримінальне провадження. Ми не відмовляємося виконувати бойові завдання щодо захисту батьківщини, але за станом здоров'я на теперішній час ми не в змозі це робити. Із всього вище сказаного просимо усіх небайдужих надати максимального розголосу цієї ситуації та всебічного сприяння спільноти щодо вирішення цієї проблеми. Ми потребуємо належного обстеження та лікування. Слава Україні!
Героям слава!